Вітаю всіх на своєму каналі Вирощування рослин. Сьогодні я поділюся досвідом вирощування огірків. Багато років я вже вирощую огірочки. Завжди хотілося придбати якийсь новий сорт, щоб він був врожайний, плоди мали високі смакові якості. Так поступово на моїй грядці бджолозапильні огірки витіснили гібриди. Але коли почала вирощувати огірки в теплиці, то зрозуміла, що гібридні сорти теж не завжди дають такий високий врожай. Так вже кілька років за порадами досвідчених городників я почала вирощувати партенокарпічні огірки. А почалося з такого гібриду, як Кріспіна. Такі огірки не потребують запилення. Дехто з городників і навіть продавців їх називає самозапильними. Але насправді запилення в них не відбувається, тому і насінина не утворюється. Якщо з бджолозапильних чи інших огірків можна збирати насіння, то партенокарпіків насінини не розвиваються. Які ж їхні переваги? Рослини більш стійкі до хворіб, дуже врожайні, жіночі квітки утворюються в кожному вузлі пучками. Врожай з таких кущів збираю відрами. Партенокарпічні огірки не гірчать, довгий термін плодоношення. Буває, як добре доглядати за ними, і до середини жовтня можна ще збирати поодинокі огірочки. Для засолювання вони є менш придатними, хоча їх і засолюю, і мариную, і дуже смачні вони в салаті. Тому в цьому сезоні я знову буду висаджувати партенокарпіки. Переважно саджу їх в стаканчики по одному зернятку. Через п'ятнадцять-шістнадцять днів пересаджую в теплицю, тому з посівом теж треба розрахувати, щоб не були перерослі. При вирощуванні через розсаду перший урожай можна отримати на кілька тижнів раніше, ніж при посіві в ґрунт. Партенокарпіки утворюють плоди на основному стеблі в пазухах. Пасинки скорочую при необхідності, вусиків не обриваю, огірки в мене снуються по сітці. Отже, я буду садити сьогодні теж кріспіну. В неї урожай з'являється через сорок-сорок п'ять днів. Плоди невеликої форми, з темно-зеленим забарвленням, шкірка ніжна, гіркота відсутня, стійка до різних хворіб. Наступний партенокарпік – це Мірабел. Чим мені подобається цей гібрид? Тим, що він теж має такі хороші смакові якості, зелене забарвлення без гіркоти, і плоди дозрівають дуже дружньо, через сорок-сорок п'ять днів.
Також буду садити амур. Це є ультраранній гібрид, тридцять сім сорок днів термін його дозрівання. У пазухах листків формує по два, дві-три зав'язі. При рості слабо розгалужується, тому можна вирощувати без формування куща і холодостійкий. І дружня сімейка. Це є скоростиглий огірок корнішонного типу. Плоди за несприятливих умов стабільно плодять. І лиш, щоб був добре родючий ґрунт. Отже, я для огірочків ґрунт підбираю досить родючий, пухкий, повітряно проникний. Насінини перед сівбою не замочую, нічим не обробляю. Вони вже всі оброблені і готові для посіву. В стаканчиках, таких з рукава, досить зручно. Тут кожен огірочок буде собі розвиватися. Я роблю такі заглиблення до сантиметра. Ось тут я вже собі посадила кожен гібрид. Ось так я роблю заглиблення і не глибше. І висаджую по насінині. Потім підписую кожен гібрид, щоб знати саме... Ой, тут висипалося. Так. Ось таке воно гарне оброблене насіння. Так, і ще посаджу собі Арктику. Це є гібрид, але самозапильний. Так, тепер загортаю і злегка сприскаю водичкою кімнатної температури. Після цього посаджені свої насінинки ставлю в тепле місце. Створюю такий температурний режим двадцять три — двадцять п'ять градусів. Огірочки дуже швидко сходять. Вони сходять на третій-четвертий день за нормально сприятливих таких температурних умов. Їх треба обов'язково ставити на світле місце, тому що це є теплолюбна і світлолюбна культура. І коли, наприклад, вони стоять в мене в освітленому місці, слідкую за їхнім ростом, стараюся, щоб вони в мене не переростали. Тому що коли є замала кількість світла, огірочки дуже витягуються, підсвічую їх лампами для рослин. Пересаджую на шістнадцятий-вісімнадцятий день теплицю. Але перш ніж пересадити в теплицю, слідкую, щоб ґрунт прогрівся і температура ґрунту була не менше п'ятнадцяти градусів. Якщо буде десять і менше, огірки при такій температурі не ростуть. Вони сидять, призупиняють ріст, листочки жовтіють. Обов'язково огірочки потрібно підливати тільки теплою водичкою і не переливати.
Огірки підживляю через два тижні після висадки в ґрунт. Потім підживляю, коли починають цвісти, щоб стимулювати зав'язі. Третій раз, коли вже починають плодоносити. Використовую Teraflex Start. Це коли огірочки пересаджую на початках, хороше таке добриво для розсади огірків, а тоді, коли вже огірочки в мене зав'язуються, починають плодоносити, ось такий Nutriflex. А також підживляю дріжджами, сироваткою і курячим послідом. Як далі я доглядаю за огірками, про це розкажу в наступних відео. Всім бажаю мирного неба, дякую за перегляд!